Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Це програма «Гість у студії». І ми сьогодні впродовж двадцяти хвилин з моїм колегою, колегою, журналістом видання «Все» Олексієм Кривошеєвим спробуємо проаналізувати основні події, які мали місце на території нашої області впродовж декількох останніх днів. Лишайтесь з нами. Олексію, вітаю.
Вітаю.
Ну, я думаю, ти зі мною погодишся, війна війною, однак все-таки земля, особливо та, яка де-факто так належить територіальній громаді, понад усе, оскільки це те, що ми маємо після себе залишити нашим дітям і онукам. Як ти зрозумів, я хочу розпочати нашу бесіду із скандальної ситуації, яка склалася навколо земельної ділянки на пагорбі слави.
Пагорб слави.
Перед нашою бесідою давайте переглянемо сюжет, який зняла Юлія Бублей, і далі продовжуємо нашу розмову.
Чималий шмат землі на пагорбі слави високим парканом обгородили вже декілька тижнів тому. Сарафанне радіо миттєво рознесло чутку. Тут збираються будувати багатоповерховий будинок. Така інформація неабияк обурила громадськість. Тим паче нині бідкаються активісти, замість законних восьми соток землі забудовник захопив значно більше.
Фірма захопила самовільно понад шістдесят соток землі на території меморіалу слави і розпочала тут незаконне будівництво. Ми бачимо, що абсолютно немає ніяких документів на це будівництво, немає паспорта, немає будь-яких осіб, які могли пояснити, що тут будується, за якими документами тут будується.
Нині із самовільним захопленням землі у рекреаційній зоні місто просить розібратися прокуратуру. На місце забудови разом із громадськими активістами приїхав начальник управління земельних відносин.
Міська влада поінформувала, є інформація в прокуратурі, є подано інформацію в Держсільгоспінспекцію для вжиття заходів згідно чинного законодавства.
Втім, хто саме забудовує пагорб слави і що саме будують, ані міська влада, ані міліція не знають. Нині тут вже встигли вирити котлован.
Замовника будівництва, я його не знаю, тому що він фактично, можливо, він юридично не зареєстрований. Якщо по документам його немає, то я не знаю.
Як же ж він в воздухі висить по документам?
Я, я дзвонив до особи, яка якимось чином причетна до проведення будівництва. Я вам таку маленьку таємницю слідства відкрию. Е, особа, яка здійснює будівництво тут і провела цей забор, то на території міста Рівне Рівненської області вона не отримувала дозвіл на проведення будівельних робіт. Тобто, якби орган досудового розслідства, тобто я, відповідно до норм ка пе ка, має встановити, чи вона отримувала цей дозвіл на території е, е, центрального органу в місті Києві.
Ухиляється від відповіді, хто все ж таки будується і ймовірний представник забудовника. Він взагалі запевняє, нині тут ніякі будівельні роботи не ведуться.
Нема забудовника, ви це розумієте, що забудовника нема.
А хто забор?
Бо ще ніхто нічого не будує.
А хто тут відповідає за цю ділянку, скажіть, будь ласка?
Там є вона виділена, виведена людям якимсь, і на цьому кінець.
Нині усі обставини з'ясовують правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальне провадження.
Відкрито кримінальне провадження за двома статтями, це сто сорок шоста і двісті сорок шоста щодо е, самовільної порубки лісу і щодо е, самовільного захвату земельної ділянки та самовільного будівництва.
Втім, чекати, поки із ситуацією розберуться правоохоронні органи чи прокуратура, громада не стала. Близько десятка активістів почали громити паркан. Реакція правоохоронців не забарилася. На місце нібито за викликом приїхала оперативна група.
Мені поскаржилися, подзвонили з, з чергової частини, що проходить порушення громадського порядку. Я як начальник управління громадської...
Хто вам подзвонив з чергової частини?
Черговий по управлінню тільки що мені подзвонив.
А йому хто подзвонив? Він сам тут був?
Я, я, почекайте, я цього не знаю. Він сказав виїхати, я сюди приїхав, так?
Ми просто відновлюємо справедливість.
І от прошу розібратися, але я думаю, що все повинно бути в законному порядку.
І що? Порушуємо порядок.
Зруйнували громадські активісти паркан на очах у міліції практично за декілька хвилин. Запевняють, будувати тут не дозволять. Боротися мають намір до останнього.
Отже, в цьому сюжеті дуже цікава заява Дмитра Юхимця, слідчого. Замовника будівництва я не знаю, він юридично не зареєстрований. За документами його немає. Що вдалося дослідити вашому виданню? Хто, власне, автор?
Взагалі, взагалі цікава ситуація виходить. А земельну ділянку дали в оренду ще тоді, коли а, вже не було покійного мера Віктора Чайки, а, був виконуючим обов'язки міським, міського голови Юрій Торгун. А, дали в оренду, цей весь час фірма, яка отримала в оренду цю земельну ділянку, а, орендну плату не сплачувала, і там сума набігла з шестизначними нулями. А, а тепер просто хтось приходить і починає будувати. Більше того, починає будувати не по межах тої ділянки, яка була дана в оренду структурі, захоплює ще більше.
Ну, за інформацією з сюжету, так, понад шістдесят соток.
Так. І всі решта роблять вигляд, що а нічого не сталося. Ну, ми взагалі не в курсі. Да? Ті не знають юридичного власника, ті не знають юридичного забудовника. Ну, Андрій, ти собі уявляєш ситуацію? Ти е, береш, заганяєш техніку на будь-яку ділянку, яка тобі подобається, і починаєш будувати собі там будинок.
Ну, це рейдерство. Виходить так.
Яка буде реакція? От, от, ну, спрогнозуй. Андрій Смусь е, заганяє трактор і починає рить котлован.
Я тобі скажу, яка реакція, оскільки е, е, точкою від...
Як швидко, поставлю по-іншому, як швидко на твоїх руках клацнуть браслети?
Угу. Отак от.
Ну, отак от, да? Те саме, я думаю, було би зі мною. Тут виходить ситуація, мер каже, я взагалі не в курсі, це було до мене.
А,
Я готовий підтримати, я додам, ініціативу громадськості, як це було з Ліоном, це його слова, нещодавно в цій студії він сказав.
ну да, тут громада скільки е, штурмувала Ліон? Десь, мабуть, місяці чотири, да? І теж мер казав, я нічого не можу, я нічого не це, це не мої компетенції і так далі. Це не то, що там, скажімо так, наїзд на міського голову, це наїзд взагалі на службу. Тому що прокуратура, а, да, ми проводимо перевірки, а, міліція не в курсі, хто забудовник. Ну, давайте трошки так жорстко по, пофантазуємо. Да? Приходить міліція, каже, на яких підставах ви будуєтесь? Вони кажуть, не знаю, ми просто будуємося. Хто начальник? Ну, там начальник. Показали начальника. Далі начальник, якщо не хоче сісти, він здає, хто його наняв і так далі. Тобто цепочка береться дуже легко. Це якщо хотіть її взяти. А якщо не хотіть, то зараз в даному випадку ми бачимо е, імітація бурної діяльності.
Ну, в мене є заява прокуратури, так, те, що ти говориш, що залучено фахівців Державної інспекції сільської, сільського господарства в області, державних архітектурно-будівельних, екологічних інспекцій. І прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, що розслідується Рівненським міським відділом міліції за статтями сто дев'яносто сьомою пункт перший. Це самовільне зайняття земельної ділянки і самовільне будівництво, і двісті сорок шоста незаконна порубка лісу, якого, до речі, там немало, зрубали.
Ну, хто відповідати буде? Ну, от, от в мене питання, вони ведуть слідство, е, а бульдозери далі працюють. Ну і? Тобто продовжується порушення закону, і правоохоронні і наглядові органи це порушення закону не зупиняють. Це приблизно так, ну, вибачте за порівняння, іде процес зґвалтування, приходить слідчий і каже, я завів справу, я її розслідую. Процес зупини.
Гаразд, вихід з ситуації, на твою думку. За аналогом Ліону, якщо громада не дожме, то реакція буде.
За аналогом Леону. Ем, і, ну, братів зупинять. Тут, тут ситуація дуже проста, це так, як було там три місяці з Майданом, якщо опозиція не може, не може, народ зробив все сам. Так само тут, якщо правоохоронці не можуть, ну, е, от Роман Мартин показав, як це робиться. Приїхав, визвав міліцію, е, оформив заяву, тепер всіх е, там штормить, що з цією заявою далі робить. Приїхали громадські активісти і взяли, і це їхнє місто, да? Ми говоримо mm-hmm. про те, що це земля, це територія громади. Тобто, там твоя, моя, там, Роми Мартина, Андрія там, Токарського і, і взагалі двісті сорок тисяч рівненських жителів. Так? Вони приходять і просто кажуть, стоп, на якій підставі тут стоїть паркан? Є на нього дозвіл? Наші депутати, яких ми вибирали, давали на нього дозвіл? Не давали. Міський голова давав на нього дозвіл? Не давав. Пішли звідси. Знесли забор і все.
Ну, це звучить ніби як радикально, але знову ж таки, давайте ми будемо наповнювати змістом слова, які ми говоримо. А, власність громади? Нема питань. Громада має право їх, цю власність захистити. Все.
От перед нашим записом в нашій студії до нас завітав голова правління Асоціації працівників будівельної галузі міста і області Ігор Мічуда. От він зараз таке звернення розносить, адресоване і гільдії інженерів технічного нагляду, керівнику Рівненської обласної організації спілки архітекторів, керівнику Рівненського будівельного сектору. Я коротко прочитаю. Він звертається до будівельників і від імені будівельної громади Рівненщини з проханням не брати участі в незаконному на даний час будівництві в районі Пагорба Слави, адже будівництво розпочато без єдиного дозволу. І з свого боку він говорить, що ми беремо на себе контроль виконання робіт цими організаціями та вжиття відповідних дій для позбавлення їх відповідних ліцензій та роботи в подальшому на будівельному ринку Рівненщини. От ці активісти, яких я перерахував, на твою думку, вони мають певні важелі впливу, щоб взяти на себе контроль виконання робіт цими організаціями, вжиття відповідних заходів і так далі? Чи це просто, на твою думку, ну, не знаю, папір?
На жаль, це просто папір. Бо в нинішній ситуації, по-перше, такої розбалансованості влади і якоїсь певного, з одного боку, переліку, з іншого боку, вседозволеності, ніх... ну, цих заяв можна штампувати багато. Зараз увага всіх більше переключена на схід, там, де йдуть реальні бої, там, де стоїть загроза зовнішнього вторгнення і так далі. І дуже часто подібні речі, які насправді є дуже важливими, так? То, що коли виросте житловий будинок, його вже не будуть зносити. Він вже по факту буде е, стоять. Навіть питання не в тому, хорошо, добре це чи погано, чи він буде стояти. Питання в тому, що хтось взяв в наглу, е, не заплативши грош, грошей, е, плюнувши на всі правила, закони і так далі, просто прийшов і там забрав. І в нинішній ситуації, коли е, акценти стоять трошки в інший бік, від цього відмахнуться. А такі ситуації, плюс до того, ще й використовуються з тим, що на цій хвилі нагадать про себе, будуть вибори міські, будуть вибори мера і так далі. Я не хотів би там, там всіх, як кажуть, під одну грібенку. Хтось це робить щиро, хтось це робить з піаром, хтось це робить там по-іншому.
Я точно знаю, що це треба зупиняти. Якщо ця бумажка допоможе, хоча б привернути увагу, хай вона буде.
Дякую. Отже, ми спілкувалися з Олексієм Кривошеєм про ситуацію, яка склалася навколо будівництва на пагорбі Слави. Далі ми продовжуємо, і я думаю, буде правильно, коли ми будемо говорити, власне, про непросту ситуацію в нашій державі. Декілька днів по тому на території нашого міста і деяких районах центрів з'явилися блокпости. От в мене така думка, нехай не ображаються на мене ті, хто брали участь у встановленні цих блокпостів. От при виїзді із Квасилова в напрямку Рівного, басейну Авангард, блокпост розташований біля посту традиційного, де часто стоять працівники Державної автоінспекції. От, власне, коефіцієнт корисної дії від цього блокпосту, коли перед блокпостом так зване царське село, так, новобудови і розв'язка, Здолбунівська розв'язка і, власне, селище Квасилів. От на твою думку, справді, К К Д від таких блокпостів для обласного центру нашого?
Знову ж таки, на мій погляд, це а, імітація бурної діяльності. Того, що, а,
Раз тоді для чого її імітувати?
ну, для того, щоб прозвітувати, ми якось реагуємо, ми щось робимо. Справа в тому, що а, коли на сьогодні там бойовики і диверсанти умудряються проникати в міста, блоковані українськими військами і українськими правоохоронцями, там той самий Краматорськ, Маріуполь, да, прикордонниками, то блокпости на центральних в'їздах в Рівне, ну давай так от по-чесному, да, ми з тобою ми живемо в пригороді.
Прикордонниками?
Сівши на машину, ми можемо заїхати, ми просто не диверсанти, не там бойовики і так далі, заїхати в місто, минуючи ці блокпости. Ну, ти можеш?
Ну, є декілька сполучень, ясна річ, другорядних, так би мовити.
От і все. Є кучу, кучу е, заїздів, коли ти просто заїдеш і, і все. І не, і не буде ніяких проблем. Це коли, якщо, якщо дійсно буде стояти питання, що в місто там приїдуть якісь диверсанти, які мають там чинити якісь провокації.
Я в соціальних мережах ознайомився, коли, власне, голова обласної ради подав інформацію, що з його ініціативи, якщо не помиляюсь, так було сформовано, буде розміщення блокпости.
Угу.
Дуже багато кореспондентів шукали ті блокпости після цієї заяви, і вони їх не знайшли по великому рахунку.
Ну да. Там, там, власне, була така ситуація, коли е, в соцмережі на сторінці голови облради була розміщена фотографія, схожа на реальну. Да? Я так розумію, що чи сам е, Михайло Кирилов, чи, можливо, там хтось, хто йому допомагає там вести там піар-лінію, вирішили наочно проілюструвати. Але Ну, так вийшло, що вони самі собі нашкодили, тому що поставили якісь інші е, фотографії, які не мали взагалі стосунку до Рівного. В результаті, е, я знаю, знімальна група одного з центральних телеканалів поїхала шукати ці блокпости, щоб відзняти сюжет для там випуску новин. Їх не виявилось. І, ну, це, це знову ж таки е, питання, е, що насправді робиться. Чи це насправді робляться якісь дії, які мають в кінці дати якийсь результат? Чи це робиться е, імітація діяльності, щоб було видно, що щось робиться? Ну, поки що я, мені здається, в цьому більше, більше імітації діяльності, ніж, ніж самої діяльності, направленої на результат.
На жаль, до кінця нашої програми залишається не так багато часу, однак не можу з тобою не обговорити нещодавний візит на Рівненщину Юлії Володимирівни Тимошенко. Зокрема, вона відразу поїхала на, після відвідування районних центрів на полігон військовий. Як ти, власне, сприйняв її візит на полігон тоді?
Е, ну, одну зроблю відразу ремарочку. Я не хочу виставляти якісь оцінки Юлії Володимирівні, щоб це не було ні агітацією, ні антиагітацією. А взагалі дії більшості політиків і більшості кандидатів в президенти, на жаль, виглядають так, ніби вони залишились в дореволюційному часу. Це стосується і Тимошенко, і там решту кандидатів, так? Вони ще живуть там. Вони, от це, це та ситуація, коли е, країна змінилась, в нас міняється в голові система цінностей, підходи, воно, воно міняється важко через якісь там нерви, ломку і так далі. А в них взагалі цього не відбулося. І е, от інколи в мене складається таке враження, що вони ведуть виборчу кампанію в ситуації, там, наприклад, там, дві тисячі десятого року там, чи дві тисячі тринадцятого року. Тобто в ситуації, коли немає е, революції, трьохмісячного протистояння, сотні загиблих, е, коли немає втрати території у вигляді Криму, коли немає е, реальної війни, як би її не називали, але там, де стріляють, де збивають гелікоптери з зенітно-ракетних комплексів, це війна.
Явно не бабуся в крамницю сходила, так, як в Твіттері Більд озвучив.
Да, і... Да, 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 да. От, і коли ми розуміємо, що цю війну веде там не одна частина України з іншою частиною України, а на нашій території веде е, сусідня держава, далеко не слабенька в економічному і там і в військовому е, часі. От коли е, от, от тут в нас одна реальність, а вони таке враження, що вони живуть в іншій. І Знову ж таки, тут ситуація така, що, ну, на жаль, ми маємо те, що маємо. І ми маємо з двадцять п'ятого травня зробити свій вибір, обрати президента, прийняти, навіть якщо цей вибір буде не такий, як би нам хотілося. Так? Я, наприклад, ну, у нас має бути легітимно обраний президент, і ми маємо почати шлях на, на вихід з цієї кризи, на наведення в країні порядку. І немає значення, яке там буде прізвище в цього президента. Ми, якщо ми змінились, якщо ми дійсно не забудемо цей досвід революційний і оцих от двох місяців такого полувоєнного стану, то ми будемо контролювати, хто би він не був, чи вона.
Ну, наша програма закінчується, однак про дев'яте травня на сам кінець. З огляду на те, що нині відбувається в державі, ми вирішили не проводити парад. Це повідомив міський голова Рівного Володимир Хомко ось в цій студії. Боїмося за людей і за дітей, буде покладання вінків. Хто бажає прийти, то хай приходить, будуть представники всіх конфесій на Дубенському меморіалі. Запрошую всіх, покладемо вінки, зробимо мітинг реквієм. Ветеранів обов'язково завеземо на святкових сто грамів. Водночас партія «Свобода» повідомляє, що восьмого-дев'ятого травня на території області можливі вчинення провокацій з використанням саме їхньої партійної символіки.
Ну, або візиток Яроша.
Ти очікуєш справді провокації? Чи, можливо, на нашу думку, на твою думку, все-таки Рівненщину нашу в цьому плані омине? Чи вони по-любому мають бути?
Са- Саме цікаве, що є відразу кілька сценаріїв, які можуть бути, і кожен з них реальний, ну, реальний, так? А один варіант – це провокації під час там, святкування дев'ятого травня в західних областях, де типу націоналісти, фашисти би, мали би побити там стареньких ветеранів.
Пригадаймо минулий рік, так, Львів, дев'яте травня.
Так, от, це один можливий сценарій. Інший можливий сценарій – це подібні провокації на Сході. В тих же самих містах, наприклад, там Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь, ну, Донецьк, Луганськ, де завгодно. З тим, що от фашисти штурмують, так? І є один сценарій, і мені чомусь він здається зараз чи не найреальніший, це коли теракти відбудуться на території Росії. І з використанням, скажімо, теж якої-небудь символіки правого сектора чи е, свободи. І тоді Росія у відповідь на агресію, нібито агресію України, може піти, піти далі, да, в цьому конфлікті. Тим більше ймовірність такого сценарію, ми пам'ятаємо, з чого починалася Чеченська війна, Беслан і так далі. Є цілий набор подій, якими вже Росія користувалась не раз в розпалюванні потрібних їй воєн. Але в будь-якому випадку, ну це одна частина, інша частина – це сам парад. Давайте називати речі своїми іменами.
Ветеранів залишилось дуже мало. Я маю на увазі тих ветеранів, які провели, пройшли в Велику Другу світову війну, називаємо так, да? З тридцять дев'ятого по сорок п'ятий, так як вона йшла. Їх залишились одиниці, і в Рівному їх можна порахувати на пальцях там однієї руки. В більшості це дуже літні люди, до кого вже їздять додому, а не вивозять їх на парад.
Ну, за інформацією Володимира Хомка, власне, людей, які брали активну участь в бойових дій, визволяли Рівне троє в Рівному.
Ну от, так. А є ще інші, які прирівняні до, до них, це бійці ен ка ве де, ем ге бе, спецгруп і так далі. Вони так само вважаються ветеранами. Питання, ну, вони молодші, їм там на момент закінчення війни було там по п'ятнадцять, по вісімнадцять років, це інша категорія, але вони так само вважаються ветеранами.
Олексій Кривошеєв як буде вшановувати ветеранів дев'ятого травня?
Я схожу в церкву, поставлю свічку в пам'ять про свого діда, який з сорокового по сорок восьмий служив в радянській армії і пройшов всю війну в польовій розвідці від початку до кінця. І, до речі, на моїй пам'яті дід тільки один раз мене повів на парад, і то через те, що я дуже хотів. А мені тоді було років п'ять чи шість. Він ніколи не надівав свої нагороди і ніколи не ходив на парад. У нього було своє ставлення до війни.
Ти знаєш, я теж аналогічно своїх дідів, які воювали, вшаную відвідуванням храму. Я думаю, сьогодні це буде правильно і, напевно, мудро. Дякую. Наразі. Це був Олексій Кривошеєв. Ми спілкувалися з ним в ефірі телеканалу «Сфера» в програмі «Гість у студії». Намагалися проаналізувати коротко найважливіші події, які мають місце на території нашого обласного центру і нашої області. Дякую, що були з нами. До побачення.